Дитяча Біблія. Битва з Амореями. Книга Ісуса Навина, глава 10, вірші з 6 по 15, глава 1, вірш 9. Одного разу відбулася велика битва ізраїльтян з їхніми ворогами амореями. І сказав Господь до Ісуса: «Не бійся їх, бо я віддав їх у руки твої. Ніхто з них не встоїть перед тобою». І навалився на них Ісус зненацька, бо протягом ночі ішов із Гілгалу. І Господь призвів їх до замішання перед Ізраїлем. І вони вразили їх великою поразкою в Гівйоні, і переслідували їх дорогою до Бетхорону, і нищили їх аж до Азеки і до Македи. Але сталося так, що битва затяглася. Ісус Навин помолився Господу, щоб сонце не зайшло і щоб подовжився день. Він сказав перед ізраїльтянами: «Стань, сонце, над Гівйоном, а ти, місяцю, над долиною Аялонською». Бог почув його молитву, і зупинилося сонце, і місяць спинився, доки народ помстився ворогам своїм. Стояло сонце серед неба і не поспішало заходити майже цілий день. Не було подібного дня ні раніше, ані після того, коли б Господь так прислухався і так відповів на молитву людську, бо у той день сам Бог воював за народ свій. По закінченні битви військо Ісуса Навина повернулося у свій табір, здобувши перемогу. Бог сказав Ісусу Навину такі слова, які він говорить кожному, хто вірує в нього. «От я наказую тобі, будь несхитний та мужній, не лякайся і не жахайся, бо з тобою Господь Бог твій, усюди, куди б не пішов ти».